Ми у штаб-квартирі УЄФА у швейцарському Ньйоні. Кілька секунд тому ви бачили кадри, як раділи наші юніори чемпіонству в чемпіонаті Української прем'єр-ліги серед юніорів минулого сезону. І саме завдяки нашим хлопцям, які вибороли чемпіонство, ми тут представляємо Україну у штаб-квартирі УЄФА. Чекаємо жеребкування.
У мене емоції так переповнюють, я, напевно, їх стримую. Я думаю, що не повірив би, коли б почав працювати, я, напевно, півроку назад не повірив би, що я можу тут е, бути присутнім на такій події. І дякую нашому клубу, що такі здобув високу нагороду, став чемпіоном України Ю дев'ятнадцять. Надію, що сьогодні жереб нам усміхнеться і не можу вам сказати, кого ми хотіли би, але я думаю, що кожен суперник, який тут зараз є, то вони заслуговують, тому що це чемпіони країни. Тому ми ще не є такі, е, таким великим клубом, да, е, і не досягли якихось великих досягнень в футболі, але думаю, що наш шлях тернистий, та, як казали вже, але ми потрошки-потрошки будемо е, робити так, щоб ми сюди не перший і не останній раз приїхали.
Будинок європейського футболу – це місце, де проходять історичні події. Саме тут щороку відбувається жеребкування усіх елітних міжнародних європейських змагань. Саме тут щороку нагороджують найкращих гравців світу. Тут приймають усі найважливіші рішення для європейського футболу. Відкрили головний офіс УЄФА у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Штаб-квартира УЄФА розташована у неймовірному місці. Зараз ми у швейцарському Ньйоні. Але ось за мною Женевське озеро, а за ним вже Франція.
We are here today in the House of European Football.
Всі в очікуванні жеребкування юнацької ліги УЄФА.
We are hosting the UEFA Youth League Domestic Champions Cup uh, draw.
Ми у головній будівлі штаб-квартири організації. Тут є три великі кампуси.
Uh, we are in the headquarters, uh, where the main building.
Тут працюють близько шестисот людей, які дбають про організацію різноманітних змагань під егідою УЄФА, зокрема і юнацької ліги.
We are three buildings in Nyon in Switzerland, and uh, we are around approximately six hundred workers, and uh, we are working here for today competitions, the Europa League, Conference League, and the UEFA Youth League.
Ми дуже раді вас зустрічати тут. Це і ваша домівка, зокрема. Так, тут представлено багато унікальних експонатів. Все ж це більше адміністративна будівля, де вирує робота.
And we are happy to, to welcome you here at the House of European Football.
Штаб-квартира УЄФА – це справжній музей футболу із ексклюзивними речами. Просто подивіться, що тут є. Ну а зараз вам покажу щось по-справжньому особливе. Це трофеї, які футболісти мріють тримати у своїх руках.
No, we are not surprised.
Для нас взагалі не є сюрпризом цей факт, що саме «Рух» представляє разом із «Шахтарем» Україну в юнацькій лізі УЄФА.
It's the other way. We are proud and we are happy to welcome the club because at the end, what domestic Champions Cup means is like the effort of uh, the people and the academy to work in a youth football, to develop those players into the professional football.
Ми вірили у ваш клуб. Ми знаємо і бачили вашу академію. Розуміємо, наскільки велику увагу ви приділяєте дитячому та юнацькому футболу. Ви розвиваєте молодих талантів.
And I think this is a, a good example for Ukraine to come in here, that every the dream can come true, and the people, and with a good job, they can achieve uh, European competitions.
Це дуже важливо. Це хороший приклад того, як потрібно працювати. Саме тому ви зараз тут. Мрії стають реальністю.
Було тридцять дві команди в загальному, і які поділилися по регіональному принципу на чотири групи. Ну, якби це все робилося для того, щоб були виїзди чим поменше для всіх команд.
Друзі, з хвилини на хвилину розпочнеться жеребкування юнацької ліги УЄФА, тож ми вже готові дізнатися суперників Руху.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the House of European Football.
У юнацькій лізі УЄФА Рух крокує шляхом чемпіонів країн. Учасники цієї сітки проведуть два раунди спарених матчів на виліт. Вісім переможців другого раунду потраплять у стикові протистояння. На стадії плей-офф команди проведуть одноматчеві ігри на виліт. В стикових поєдинках вісім переможців шляху чемпіонів країн приймуть вдома вісім других місць із шляху Ліги чемпіонів. Переможці цих стикових протистоянь вийдуть в одну восьму фіналу, де на них чекатимуть вісім переможців груп шляху Ліги чемпіонів. Півфінали і фінал, як завжди, пройдуть на стадіоні Коловре поруч із штаб-квартирою УЄФА у Ньйоні.
One more left and we know again who. Let's find out the order.
It's the first home game.
Yes. We start with F C Rukh Lviv from Ukraine, playing the first leg at home.
And completing those ties in Group three, they play against Zaglebie Lubin from Poland.
Е, ніхто не вірив, що попадуться нам поляки. І в них тільки буде, напевно, плюс в тому, що вони два матчі будуть грати в себе на батьківщині, але, надіюсь, хочу, користуючись нагодою, запросити всіх українців, які проживають в Польщі, піти, піти, прийти і підтримати наших е, юних футболістів, тому що нам пройти далі обов'язково потрібно.
The winners of match sixteen, A F K Cluj or Galatasaray. They play the first leg at home.
They play against the winners of match twelve, which is Rukh Lviv or Zaglebie Lubin.
Також рухівці дізналися потенційних суперників у другому раунді юнацької ліги УЄФА. Якщо жовто-чорні переможуть у двоматчевому протистоянні Заглемб'є Любінь, зустрінуться із переможцем пари Чиксереда Галатасарай.
Of course, we know the name of the club, of course, and but unfortunately we could not have any possibility to meet with you guys, even with you personally or with the club in sports management or in any club game, so that, uh, actually we don't have any full potential
Звичайно, ми знаємо, що собою являє Рух. На жаль, ще не мали можливості особисто познайомитися ближче із вашими гравцями, керівництвом та тренерами. Але ми знаємо потенціал вашого клубу. Ви наш потенційний суперник, і ми були б раді, якби у наступному раунді зустрілися із вами. Якщо у першому раунді вдасться пройти далі і Руху, і Галатасараю, то ми би дуже хотіли зіграти поєдинок у вашому чудовому місті Львів.
news from the club, but we will we will, uh, actually face with you as even with the potential, so we have a possibility to meet each other, and then with the help of this chance, we will get to know each other better.
Це фантастичне місто. Але ми розуміємо, що у вашій країні тривають бойові дії. Зрештою, місце проведення потенційної зустрічі не найважливіше. Розвиток юнацького футболу – ось що важливо. Дружба з вашим клубом теж є важливою для нас.
So, uh, we would like to play with you in
Друзі, на фарт хочеться доторкнутися до цього омріяного кубку для футбольного клубу «Рух», для нашої юніорської команди. Це справді величезна мрія. Наживо він виглядає не просто такий красень мініатюрний. Ну і будемо боротися обов'язково за цей трофей. Я впевнений, хлопці дадуть всі сили, аби представити нашу державу якнайкраще на європейській міжнародній арені. Яцек Юркевич, представник, менеджер юніорської команди «Заглембє Любінь», зараз в активному обговоренні із делегацією львівського руху усіх нюансів та деталей поєдинків юнацької ліги УЄФА першого кваліфікаційного раунду шляху чемпіонів. Знаю вже остаточно, що дати затвердили. чотирнадцяте вересня перший матч. Це буде домашній поєдинок для руху, номінально домашній, який відбудеться у Польщі. Ну і зрештою матч відповідь п'ятого жовтня.
Думаю, що результатом жеребкування наша команда засмутилась, тому що хлопці, скоріш за все, хотіли грати за кордоном. Напевно, кожен з них хотів би полетіти в Ізраїль або ж до Туреччини чи до Франції. Все ж є плюси для нашого клубу. Гадаю, не буде жодних організаційних проблем. Зіграємо з львівським Рухом, який часто буває в Польщі. Зі спортивної точки зору, для нас Рух – це дуже складний суперник. Знаємо потенціал опонента. В команди дуже високий рівень. Нам буде ой як непросто.
Від них поступила така пропозиція, щоб зіграти домашній матч, щоб ми зіграли в них на стадіоні. В них дуже сучасний великий стадіон. Тобто, ну, ми це все з керівництвом також обсудимо. Я думаю, що буде позитивний вердикт, і ми все-таки зіграємо два матчі в Любіні, оскільки для нас це було також більш, ну, не так складно організувати, тому що ми попередньо домовилися зі Сталевою волею стадіоном, але, ну, в маленькі строки це було дуже важко, там, щоб комісія з УЄФА це все затвердила, воно все, все ще в процесі, а в них стадіон третьої категорії, це вже під Лігу чемпіонів підходить нормально навіть, а в Сталевій волі першої категорії, хоча теж дуже гарний стадіон. Тому я думаю, що також вболівальникам так наперед трішки невеличкий анонс, що п'ятого, чотирнадцятого вересня та п'ятого жовтня попередні ігри пройдуть в Любіні на стадіоні місцевому команди Заглембе. Тому чекаємо всіх з нетерпінням вболівальників там наших, щоб підтримали нас. Ну і фарту, і удачі нашій команді.
Я впевнений, що наші хлопці гідно представлять нашу державу, адже гасло нашого клубу буде бій. Я впевнений, що все буде рух.